Аго, друзі, у цьому випуску на вас чекає реально новинка – огляд проекту OctoGamex, наскільки даний проект перспективний. Друзі, радо вітаю вас всіх на своєму каналі, усім привіт, на зв'язку містер Атлант. Сьогодні наше відео буде присвячено новому досить крутому проекту, і це OctoGamex. А якщо більш конкретніше, то ми розглянемо до маленьких деталей даний проект. Раджу дивитися це відео до кінця, адже ви зрозумієте, чому я вважаю цей проект настільки перспективним. Ми починаємо. А розпочнемо ми із вами із того, що дізнаємося, що таке OctoGamex. OctoGamex – це не просто торгова платформа ен еф ті, оскільки дана багатоланцюгова платформа забезпечує найкращий досвід управління активами GameFi та Metaverse. Коротка передісторія щодо сектора ен еф ті. На даний момент нікого вже нічим не здивуєш, але не в нашому випадку. Ми знаємо дуже добре, що ринок ен еф ті набрав величезного імпульсу за короткий час. Надто великий хайп пройшовся та триває по сей день. У двадцять другому році його вірусне зростання спонукало численні мережі додати функціональність ен еф ті, GameFi, цілий новий сегмент, що поєднує в собі ігри з DeFi, з'явився, щоб передати фактичне право власності на ігрові активи геймерам. У двадцять другому році постійно зростає різноманітність ігор і метавсесвітів, економіка яких базується на ен еф ті, що приносить користь їхнім спільнотам. І цілком природно, що розвинена екосистема знадобиться для створення ефективної інфраструктури, яка об'єднує активи, титули та людей у різних блокчейнах. Блокчейнах. Так, а тепер рухаємося далі. Все про екосистему OctoGamex. Друзі, не один я рахую так, що система GameFi та Metaverse досягне великих-великих висот в е, провадженні. Давайте звернемося до слів команди проекту. Отож, завдяки величезній кількості досліджень, проведених командою е, о джі, на сьогоднішній день ми переконані, що GameFi та Metaverse незабаром досягнуть масового впровадження. Ось чому ми вирішили створити єдину точку доступу до ен еф ті для гравців галузі, використовуючи новітні методи. OctoGames створює важливу сітку веб три, що дає змогу геймерам і е, відвідувачам власне цифрових просторів по всьому світу взаємодіяти з унікальними криптоактивами таким чином, щоб максимально використовувати їх. Правда ж круто? Угу. Наступне, на що цікаво та варто звернути увагу, це на екосистема OctoGamex включає, а це багатоланцюговий ен еф ті Marketplace, міст крос-ланцюга ен еф ті, віджети Marketplace, UseBridge, платформа ей ем ей Analytics, Та інші. Як вам таке, мої підписники? А тепер ви здивуєтесь ще більше, адже я наголошу на крутих концепціях та вбивчих функціях OctoGamex. Ви готові? Отож почнемо. Основна концепція та вбивчі функції. По-перше, це комісія, платформа та система торгових винагород, котра є продуманою до деталей та вигідною для користувачів. Наступне, по-друге, підтримка нативних токенів заголовків. По-третє, колективна покупка ен еф ті та по-четверте, Trade-in Mechanic. Агась, я сам дуже приємно був здивований, адже це неймовірно. Якщо деякі моменти вам не зрозумілі, обов'язково пишіть в коментарях, на усі ваші питання дам відповідь особисто. А ми рухаємося, власне, далі. Із слів команди OctoGames, це плід нашого прагнення створити комплексний пакет, який дає вам доступ керування та заробіток з допомогою ен еф ті у будь-якій грі чи мета-всесвіті. Зібравши багатофункціональну платформу з новаторською механікою, ми сприяємо впровадженню ен еф ті у ще більше ігор і мета-всесвіту. Оскільки сьогодні цілі ігрові економіки будуються навколо криптопроєктів, ми прагнемо допомогти розпочати цю абсолютно нову еру повного володіння цифровими предметами колекціонування, так само, як і іншими звичайними активами. Окей, що із себе представляє торговий майданчик OctoGames ен еф ті? Торговий майданчик OctoGames ен еф ті служить для вас як універсальна власна інформаційна панель для успішного керування всіма іграми та мета-всесвітом ен еф ті, обміну ними з метою отримання прибутку, відкриття нових колекцій ен еф ті від більшої кількості команд і компаній, а також отримання аналітики ринку. Ось чому завдяки децентралізованому багатоланцюжковому протоколу і ар сі сімсот двадцять один і одинадцять п'ятдесят п'ять ринок є швидким і, власне, безпечним у будь-якому ланцюжку, де він розгорнутий із безперебійною функцією, що забезпечує злагоджену роботу користувача та позитивні результати. Окей, рухаємося далі. Купуйте та продавайте. Ви маєте пряму змогу купувати та продавати ен еф ті за фіксованими цінами. Також є можливість робити ставки та, е, акціонуйте. Вставляйте, виставляйте свої унікальні токени та на торгівлю, власне, і робіть пропозиції самостійно. Одним словом, насолоджуйтесь абсолютно свободою з незамінними токенами. Також, друзі, зверну вашу увагу на доволі цікавому коментарю від команди. А саме, команда OctoGames не зупинилася лише на цьому, об'єднавши одні неперевершені механіки та доповнивши інші. А що це означає? Угу. Правильно, команда OctoGames працюватиме в поті лиця та дивуватиме нас цікавими оновленнями, впровадженнями і не тільки. Нам залишається лише допомагати даному проектові усіма можливими та неможливими методами.
Друзі, а тепер давайте трішки підсумуємо те, що ми, власне, розповіли, я розповів, власне, вище. Отож, я вважаю, що проект є дуже перспективним, який вирішує значущу біль користувачів, і, звичайно ж, і мою. І також OctoGames – це один із тих проєктів, які ставить перед собою одну із сил і допомогти секторам GameFi та Metaverse досягнути масового впровадження, що безумовно є круто, про це не варто, власне, і забувати. Особисто я не бачу таких проєктів, котрі аж настільки прагнуть об'єднати геймерів, ігри та гільдії в усьому світі. При цьому надаючи широкий спектр інструментів. Якщо декількома словами, то це доволі просто та доволі класно звучить, погодьтеся. Отож, грайте, збирайте, бриджуйте, торгуйте, заробляйте, ну і звісно ж, як без цього, насолоджуйтесь. Дуже дякую команді, адже вона подбала про такі моменти, як приємну комісію за платформу, торгові винагороди, нагороди за ставки о джі ті, ен еф ті Bridging Rewards, ну звичайно, ретроактивний airdrop. OctoGames особисто для мене і, напевно, не тільки, напевно, і для команди, і для користувачів, це набагато більше, ніж просто торгова платформа. Це розгалуджена екосистема, під, підструктура, якщо бути точніше, що живить глобальну, глобальну економіку GameFi та Metaverse. Отримавши повноваження володіти своїм ен еф ті у галузі на абсолютно новому, новому рівні. Ви не захочете, не захочете від нього, власне, відходити. Тому ось так. А, і особисто я зробив свій вибір, і це OctoGames. Я буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Я буду робити все можливе, аби, ем, не знаю, допомогти чимось таким унікальним і, е, як кажуть, наставить вас на е, цей шлях, адже OctoGames – це справді класний, дуже неймовірний проект, а, і я вважаю, що він все-таки себе стовідсотково, стовідсотково проявить. І також не забувайте, що а, у вас є можливість а, у кожного, абсолютно в кожного, допомогти будь-чим проекту і, звичайно, бути корисним для проекту, щоб ми, скажімо так, як спільнота допомагала, власне, цьому проекту і допомагала а, команді навіть той самою підтримкою, тим самим ем, тим самим розповсюдженням про проект, типу, е, і не тільки. І також я е, і далі буду всіляко інвестувати у даний проект, адже по десятибальній шкалі я вважаю, що він від одного до десяти займає усі десять позицій по перспективності. Тому не пропустіть цього гему. Отож, друзі, дякую всім е, за увагу. На зв'язку був містер Атлант. І я вважаю, що я був все-таки вам корисний, і вважаю, що я таки вас переконав, що даний проєкт є настільки, аж настільки перспективний. І також, якщо у вас будуть особисто до мене питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Усі коментарі я проглядаю і буду на них давати відповідь. Неважливо, якого це характеру, задавайте, поспілкуємося. І також не забувайте, друзі, підписуватись на е, мій канал на Ютубі, мій канал в Medium, також це Twitter, Twitter, Reddit і так далі. Адже далі ми будемо продовжимо розглядати даний е, проект і вивчати його, власне, із середини, тому це буде дуже і дуже е, цікаво для вас, я впевнений, і ми будемо дізнаватися, чому ж е- і з чого, скажімо так, зроблений цей проект більш детально. Ну і, звичайно, будемо е- продовжувати у нього інвестувати разом, сподіваюся, і з вами, мої друзі. Отож, е- бережіть себе, любі, до нових зустрічей в наступному випуску та е- бувайте!